Дійсно, слава Богові за те, що Він так любить нас, що віддав Сина Свого за нас, що Він помер, а ми мали право жити. І Він воскрес, чим і довів те, що ми маємо право на життя і на життя вічне, за що слава Богові. Я хочу прочитати саме з Коринтян, одинадцятий розділ, сьогодні це буде згадуватися неодноразово. Перше Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий віршики. Отож, читаємо перше Коринтян одинадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. «І віддавши подяку, розламав, тобто хліб, і сказав: беріть, їжте, це моє тіло, яке за вас ламається. Це робіть на згадку про мене. Так само і чашу взяв після вечері, кажучи: ця чаша – новий заповіт у моїй крові, це робіть щоразу, коли тільки п'єте на згадку про мене». Займайте місця, браті і сестри. Коли ми читаємо оцей уривок з першого Коринтян, який, я впевнений, дехто вже на пам'ять знає, тому що він щоразу читається на хліболамання. Оці перші два вірші, вони нам говорять про те, що під час хліболамання іде вказівка нам згадувати, тобто пригадувати те, що для нас зробив Ісус Христос. І також, коли ми читаємо нижче цей уривок, то ми читаємо ще одну вказівку, що треба робити християнину під час хліболамання – це самоаналізувати себе, глибоко, критично аналізувати самого себе. Отож, ми бачимо, що під час хліболамання виконуються дві Божі цілі, які він хоче, щоб у житті християнина духовному відбувалися, а саме згадування і самоаналіз. Ці дві сфери нашого життя одні із найслабших. Любого з нас запитай, і я буду так само чесним, так, ми маємо слабість у цьому. Отож, минулого разу ми з вами говорили про те, чому згадування так важливе, тому що ми насправді забуваємо. Так, ми не викидаємо це з нашої глибокої пам'яті, воно там є на глибині, але ось тут, перед нами, перед нашими очима для повсякденного життя, ми забуваємо важливі речі. Ось чому згадування і саме цей процес, коли ми кладемо Христа завжди перед собою, перед своїми очима, так важливо для нашого християнського життя. Бо коли перед нами Христос, ось тут, перед нашими очима, у нашій передній пам'яті, тоді життя наше інше. Воно тоді все більше схоже на життя Ісуса Христа. А також самоаналіз. Давайте ми прочитаємо вже нижче двадцять восьмий віршик, двадцять дев'ятий і тридцять перший. Отож, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять один. Апостол Павло говорить так.
Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Одного разу Давид також молився схожими словами. Він казав так: «Випробуй мене, Боже, пізнай моє серце, досліди мене, пізнай мої думки, побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Самоаналіз. Ви знаєте, що зріла людина завжди шукає критики у свою адресу. Тому що вона знає, що критика допоможе їй предметно зосередити свої зусилля для вирішення саме тих проблемних ділянок свого життя. А незріла людина, в неї все навпаки. Вона завжди впевнена, що в неї все добре. Це проблема у когось. Це основна із різниць, як кожен з нас може себе перевірити. І тому давайте ми це зараз зробимо. Зріла людина завжди шукає критики в свою адресу, бо вона розуміє, що це допоможе їй сфокусувати свої зусилля по виправленню саме на цих проблемних ділянках. І зріла людина розуміє, що зі сторони завжди видніше, хто я насправді і який я. Бо сам собі я завжди яким здаюся? Прекрасним. І саме незріла людина завжди так про себе думає. Вона завжди каже, чого ви мене вчите? Я молодець, у мене все добре, не вчіть мене, не лізьте в моє життя. А зрілий навпаки каже, лізьте в моє життя. Подивіться на мене уважніше, мені цікаво буде почути вашу думку про мене. Бо зрілий знає, що він недосконалий. Один із перших пунктів зрілості людини – це коли вона сміливо визнає: я недосконалий, і мені ще дуже далеко до зрілості. А один із перших показників незрілої людини – це коли вона першим ділом заявляє: я досконалий, у мене все добре, у мене все в порядку, у мене життя влаштоване, не лізьте, не вчіть, не міняйте, мені добре так. Тому проаналізуємо зараз себе. Я переконаний, що кожен із нас знайде себе в тій чи іншій сфері, або в тій чи інших сферах свого життя, де він ще проявляє незрілість, або де він дійсно проявляє зрілість і цікавиться думкою зі сторони про себе.
Завжди виникає таке питання, де взяти мудрості для того, щоб розуміти, що ти не недосконалий, щоб от не затьмаритися у власному самопишанні, що я прекрасна людина, що у мене все добре. Де взяти оцеї мудрості? Ми пам'ятаємо, що є дуже просте, проста істина про мудрість. Приповісті Соломона, дев'ятий віршик, дев'ятий розділ, десятий віршик. Приповісті дев'ять десять, там сказані знайомі нам слова, що страх Господній – це початок премудрості, а пізнання святого – ось де розум. Щоб бути мудрим та розумним, для того, щоб усвідомити оцю просту істину. Я недосконалий, мені потрібна критика зі сторони. Мені потрібна думка зі сторони про мене, щоб мені люди сказали, щоб мені Бог сказав. Оця мудрість і розум приходить саме через страх Господній. Тобто, якщо одним словом, що таке страх Господній, це коли ти регулярно спілкуєшся з Творцем. Не десь колись. Боятися Бога і мати страх перед Ним – це коли ти регулярно перед Нього приходиш, перед того, хто тебе створив, перед твого Батька Небесного, перед твого Спасителя, і регулярно задаєш йому ці запитання, які задавав колись Давид. Боже, ти що про мене думаєш? І оце дозволяє нам в житті мати оцю пильність і тверезість. Я недосконалий, планка моєї досконалості знаходиться не на землі, а аж на небі. Мені є ще куди тягнутися, і тому я завжди відкритий до того, щоб мене критикували, щоб мені робили зауваження, я на них ніколи не ображаюся, я, бо я знаю, що завдяки цьому я, я чітко тоді розумію свої проблемні сфери. От зауважте, про які речі люди кажуть вам критику? Про ваші проблемні речі. Якраз про ті речі, у які вам треба попрацювати. Про які речі вам Біблія говорить критику про вас? Про проблемні речі. Саме про ті речі, на які треба зосередити максимум своїх зусиль у житті. По виправленню, по удосконаленню. Тому мудра, зріла людина розуміє, критика – це благословіння. Глибокий самоаналіз, аналіз зі сторони. Взагалі, аналіз себе – це благословіння, бо це дозволяє мені ставати кращим саме в тих предметно, сфокусовано проблемних сферах мого життя. Отож, сьогодні у нас причасть.
І Павло так і говорить, що нехай же людина випробовує себе. І в, от в цьому стані випробувальному, от коли ти на, вмикаєш оцей стан випробування, отак бери хліб і бери вино. Отак нехай їсть і нехай п'є. Це двадцять восьмий віршик. І двадцять дев'ятий каже, бо хто їсть і п'є негідно, от оте слово, що означає бути недостойним або негідним того, щоб торкнутися хліба і вина. Це що? Це що не робити? Не розважати про тіло та суд, та, про тіло. Така людина що робить? Вона сама собі п'є осуд. І тридцять перший віршик говорить, бо коли б ми самі себе судили, то засуджені не були б. Маємо пряме посилання апостола про те, що людина або який стан людина повинна вмикати, або входити в який стан повинна людина, коли причащається до тіла та крові Ісуса Христа. Стан глибокого самоаналізу. Отож, наше завдання зараз, браті і сестри, випробувати себе. Чи ти гідний долучитися до тіла Христового зараз? Тому і називається те, що зараз тут відбувається, причастю. Тобто, коли ти причащаєшся, тобто стаєш частиною тіла і крові Христа. Наше завдання зараз – це глибока самоперевірка, самоаналіз і самоосуд. Оцей тридцять перший віршик, бо коли б ми самі себе судили, то засуджені не були б. Скажіть, будь ласка, що мудріше? Або як вчинить мудра, зріла людина? Якщо ти судиш сам себе тут і зараз, то майбутній суд тобі не страшний. Ні тут на землі, ні там у небі. А якщо ти не судиш сам себе, не проводиш себе через оцей процес самоаналізу, то будеш осуджений і тут, як сказано у віршиках, і на небесах. Тому просте запитання, що є мудрішим і розумнішим? І відповідь дуже проста. Не боятися самоаналізу. Не боятися критики про себе. Задавати запитання, так як робить це Давид, про себе. І в першу чергу, дорогі браття і сестри, ці запитання треба задавати напряму нашому Богові. Те, що робив Давид. Господи, Ти мене проаналізуй, подивись на мене і скажи мені, я хочу почути, де я неправий, де мені треба ще попрацювати над собою. Я хочу знати цю правду. Я не хочу відвернутися від цієї правди і тішити себе, що в мене все добре. На суд потраплю.
Отож, в якій категорії сьогодні ти? Людини мудрої, зрілої, яка відкрита до критики, відкрита почути і від Бога, і від своїх побратимів, братів і сестер в твоїй церкві, що є та сфера, над якою тобі треба працювати, чи ти, можливо, самовпевнена людина, яка насправді не зріла, яка повірила у власну самоправедність, у власну досконалість, що в тебе все добре, що з тобою нема проблем. Проблеми не в тобі, проблеми в них, які навколо мене. Ось в кому проблеми. І всі мої проблеми, які в мене в житті, не зі мною пов'язані, а з тими людьми, які мене оточують. Оці люди навколо мене є проблемними, і тому в мене проблеми. У мене ж особисто все прекрасно. Який диявольський самообман. Нагадую, наша планка досконалості не на землі закінчується. Тому ми апріорі не можемо на землі про себе говорити, про, в принципі, про будь-яку сферу, що ми чогось досягли, що я вже молодець, що я вже досконалий. Все, в цій сфері можна зупинятися, переходити на іншу сферу. У нас апріорі немає такої здібності і можливості, тому що планка нашої досконалості поза землею. Вона є нашим Отцем Небесним, як казав Ісус Христос. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Не один, не, не один на одного дивіться, коли міряєте себе, а міряйте себе мірилом, яким є наш Отець Небесний, яким є наш Ісус Христос. Тому, хто гідний стати частиною тіла Ісуса Христа, а саме причаститися? Хто розважає про тіло та кров Його? Хто розважає про Ісуса Христа? Той, хто аналізує самого себе не на фоні іншого брата чи сестри, не на фоні пастора, а на фоні Ісуса Христа. Тому зараз у нас з вами завдання, браття і сестри. Глибоко кожен. Порівняйте зараз себе з Ісусом Христом, адже ми носимо Його ім'я. Ми називаємо себе Його ім'ям, називаємо себе християнами, тобто послідовниками Христа, наслідувачами Його діл та справ. Подивімося сьогодні кожен, благаю. Чи схожі наші слова на слова Ісуса Христа? Те, як я говорю, чи говорив би так Він? Моя поведінка, те, як я себе поводжу, чи поводився би так Він? А як би Він поводився натомість? Моє ставлення до моїх близьких людей. Чоловік до дружини, дружина до чоловіка, до дітей, до церкви. Те, як я до них ставлюся, чи ставився би так до них Ісус Христос? І друге питання, а як би Він ставився? А як би Він ставився? І оцей критичний самоаналіз. Уявіть собі своє життя, кожен окремо, якщо ви не будете вимикати цей стан.
Якщо ви не просто раз на місяць будете його вмикати, коли ми дивимося на ці символи, а кожен день задавати собі це запитання. А Христос як би зараз поставився до моєї дружини? От в цій ситуації, неважливо, вона заслужила, не заслужила, то друга історія. Як би до неї зараз поставився Христос? До моїх дітей, до моїх колег, до цього якогось випробування, якоїсь обставини життєвої. А як би поставився Христос? Ви розумієте? Таким підходом до життя кожен із нас робить себе достойним протягнути руку до хліба та вина. Ось який стан серця робить тебе достойним. Коли ти глибоко аналізуєш і судиш сам себе на фоні Ісуса Христа. Я знаю ці спокуси і сам їх не раз пережив, коли я себе як християнина оцінював на фоні інших християн. Це не про це мова йде. Це помилкове оцінення. Це помилкове судження самого себе. Це називається, коли сліпий веде сліпого, і я, і він впадемо в яму. Найтверезіший варіант – це оцінювати себе на фоні Ісуса Христа. Отож, про що ми розважаємо? Щоб бути достойними прийняти участь у хліболаманні? Ми розважаємо про тіло і розважаємо про кров. Ми читали вже у двадцять четвертому віршику про тіло Ісуса Христа. Павло говорить, це тіло моє, що за вас ламається. Браті і сестри, давайте поміркуємо разом сьогодні, але кожен індивідуально. Поміркуй зараз про тіло Ісуса Христа. Але не просто як про тіло, яке ламалося, а саме як тут написано, як тіло, яке ламалося за тебе. В принципі, там твоє тіло мало би висіти. Ти заслуговував на смерть. Я на цю смерть заслуговував. Але Він взяв це на мене, взяв моє на себе. Подумайте про це. Ви знаєте, коли ми чуємо про страждання інших людей, нам тяжко на серці. Ми співчуваємо. А як би ви реагували, якби вам сказали, а ти знаєш, що та людина страждає із-за тебе? Як би ви тоді реагували? О, це зовсім інші емоції. Це зовсім інше усвідомлення і відчуття. Коли просто хтось десь страждає, нам сумно також. Ми чуємо багато таких новин сьогодні. Хтось десь страждає. Уявіть, що вам скажуть, що ця людина переживає ці муки і страждання через тебе. Це ти винуватий, а вона мучиться і страждає, можливо, навіть помирає. Як ти зреагуєш? О, саме це сталося на Голгофі. От про це давайте зараз згадаємо. Це через нас. Це ми винуваті. Це ми наробили нашими руками, нашими словами, ділами. Він ні при чому, Ісус Христос. Він святий Божий.
І через нас, через нас Він там страждав, мучився і помирав. І пережив найстрашніше, що можна пережити взагалі в історії людства і Всесвіту – розлуку з самим Богом, аби ми ніколи цього не відчули. Він зробив це заради нас. Ось як Він сильно нас любить. Поміркуйте про це тіло, яке ламалося за нас. Не просто ламалося. Давайте не просто згадаємо, як було йому боляче. Згадаємо ось саме так, як тут написано. Йому було ось так боляче. Кожен з нас змальовує, як боліло його від цвяхів, як боліло його від тих е, нагайок, якими його били, як боліло його від того тернового вінка. Ми інколи змальовуємо собі для того, щоб якось надати собі оцих, згустити оці фарби болю, яку приніс Христос. Коли ви згущуєте оці фарби у день хліболамання, згущуєте їх саме так, як тут написано, ламається за мене. Не просто там хтось його мучив, і він десь там страждав. Це, це я винуватий. Якби не я, цього не було би. Якби не я, не страждав би Христос. Ось саме так згадуйте, як написано ось тут в двадцять четвертому віршику. Знаєте, оця ідея замісництва, вона тягнеться відколи Ісус Христос. І навіть набагато раніше. Ще відколи тваринок приносили в жертву. Ідея замісницької жертви. І кров тварин, вона тільки покривала гріх людини. І для відплати за людину потрібна була що? Смерть людини. За гріх людини, щоб його викупити, потрібна була, щоб померла також людина. І це була проблема номер один всіх людей. А знаєте чому? Бо немає такого добровольця, який помер би замість мене. А навіть якби й був, то в нього свої гріхи валом, і хай помре спочатку за свої гріхи. А хто ж за мене помре? І сам за себе я не хочу померти. Бо тоді зміст втрачається всієї ідеї. Я жити хочу, а заслуговую смерті і за свої гріхів, бо плата за мій гріх – це смерть. І ось в цьому і добра новина Ісуса Христа, що Він визвався перед своїм Отцем бути тим, хто помре замість мене, за мене. І Він єдиний, хто мав на це право, бо Він не мав власного гріха. І коли ми думаємо про це замісництво, пам'ятаємо, я є причиною Його смерті там, і мій гріх. І через свою величезну любов Він навіть на таку жертву пішов, щоб я мав життя вічне. Цим агнцем стала людина Ісус Христос, яка померла за мене. Перше Тимофія, другий розділ, з третього по шостий віршики. Перше Тимофія, другий розділ, з третього по шостий вірш. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке свідоцтво було часу свого.
Тому, коли ми думаємо про тіло Христа, яке вмирало там на хресті, мучилось і страждало, пам'ятаємо, там по справедливості мав би висіти я, але Він це зробив за мене. От такими відчуттями хай сповниться сьогодні душа кожного з нас. І саме усвідомлення цього природньо починає наповнювати нас подякою. Боже мій, дякую тобі. Ти зробив це замість мене, за мене, заради мене, і за мене. І я тепер маю право жити і на землі, і у вічності. Згадайте собі ці прості ази. І нехай це розплавить і розтопить наше серце ще більше. Нехай воно слізьми зальється в подяці нашому Богові. І от за таким відчуттям нехай кожен із нас протягне руку до хліба та вина. І другий аспект, про який ми згадуємо під час хліболамання, це кров Ісуса Христа. Ми читали вже двадцять перший віршик. Давайте згадаємо і проаналізуємо. Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Браті і сестри, ми згадуємо не просто кров, яка текла. Ми згадуємо новий заповіт, який закріплений цією кров'ю. Ми згадуємо не просто рану, з якої витікає кров і капає на землю. Ми згадуємо новий заповіт, який Христос заключив з кожним із нас. І я заключив з Христом. І цей заповіт скріплений кров'ю Ісуса Христа. Ось що ми згадуємо в цей момент. Тому що разу, коли в нас хліболамання, давайте згадувати і аналізувати себе не просто про тіло і кров, а саме про тіло, яке із-за мене ламалося, так як тут написано. І саме кров, якою скріплений Христовий заповіт зі мною. І, слава Богу, вже мій заповіт з Христом, який я в свій час скріпив Його же кров'ю під час мого покаяння, мого навернення, мого відродження і мого свідо... публічного свідоцтва про це через моє святе водне хрещення. Коли я заявив про це, коли я вступив у дію цього заповіту. Христос зі свого боку у цьому заповіті зробив все. Тому що зробимо ми сьогодні? Сьогодні наше наступне завдання – це знову кожному з нас подумати, поміркувати, проаналізувати себе. Христос свою половину цього заповіту виконав і продовжує залишатися в ньому вірним по сьогодні. А я? А я виконую свою роль у цьому заповіті. Як я її виконую? Поміркуйте кожен про себе. Якщо ви знайдете десь себе недопра... то, то тим, хто недопрацьовує в цій сфері, просіть у Бога прощення прямо зараз. Кайтеся перед Богом. Якщо ви бачите, що ви отам, отам недопрацьовуєте, отам чи там, ви не такі, як Христос. І ви відчуваєте, Дух Святий вам про це говорить, кайтеся прямо зараз. Робіть себе достойними протягнути руку до хліба й до вина.
Стати частинкою Христа. Частинкою Христа не може стати щось таке, що противне Христу, а тільки те, що хоче бути як Він. Кайтеся перед Богом, аналізуйте себе, перевіряйте себе. Зміст цього Христового заповіту, він завжди звучить просто. Христос говорить: я помер за тебе, а ти живи за мене. Задайте собі запитання. Ти сьогодні живеш за Христа? Чи ти далі живеш за себе? Ти сьогодні живеш Христовим життям? Чи далі живеш просто своїм? Христос каже, я забрав твою смерть, а ти візьми моє життя. Задайте собі запитання, ти взяв на себе Христове життя, чи далі користуєшся виключно своїм життям? От я живу і не чіпайте мене. Це моє життя, не лізьте сюди. Чи ти зрештою сказав, ні, Христос, я віддаю своє життя, ти живи замість мене. Нехай не я більше говорю, дію, живу, служу, а ти роби це замість мене. Наскільки кожен із нас сьогодні дозволяє Ісусу Христу використовувати наше тіло? Апостол писав, віддайте свої тіла у жертву Богові. Так само, як колись Ісус Христос віддав своє тіло в жертву заради нас. Тепер наша черга, це наша роль цього заповіту, який скріпив Христос кров'ю. Тепер я віддаю своє тіло у жертву заради Ісуса Христа. Щоб не я вже жив, а Він уже жив. Щоб не я вже діяв, а Він уже діяв. Ви дивитесь на мене, я дивлюся на вас. Давайте погодимось. Нам всім є ще над чим попрацювати у плані відданості Ісусу Христу. Я точно знаю, і я, і в мене те саме, як і у вас так само, є ще багато сфер нашого життя, які ми тримаємо собі, в які ми не пускаємо Бога. От там і там хай буде Бог, а от тут я ще по, знаєте, попещу своє тіло, попещу своє его, своє гріховне я. Сюди є Христос, не зазирай. Розкаємось перед цим і за це, прямо зараз. І нехай це зробить нас достойними прийняти участь у хлібі та вині. Отож, давайте глибоко кожен сам себе проаналізує. Не просто згадаємо про тіло Христа, про кров Христа, а на фоні оцього тіла та крові Христа проаналізуємо самого себе. І давайте зараз разом подякуємо Богові за ті сфери життя, де Він вже царює у вашому житті. А я знаю, такі є. Не соромтесь цього. Сміливо подякуйте Богові за те, що Він вже володіє тією сферою вашого життя, чи тією сферою вашого життя. За те, що Він вас позбавив, можливо, тих гріхів чи інших гріхів. Подякуйте Йому за те, що колись ви були гріховними, неприємними, а Він щось поміняв, ви тепер стали іншими. Ви тепер стали світитися, як Христос, стали Його запашністю. Подякуйте Йому за ці сфери вашого життя, за те, що Він тепер ними царює і ними володіє. А також розказуйте Богові більше і говоріть з Ним більше про ті сфери вашого життя, в які ви ще не хочете Його пустити. Він же про них знає. Це і називається розкаяння, це і називається сповідь, коли ти стаєш перед Бога і зі слізьми кажеш Йому, як є. Дорогий Господи, от ця сфера мого життя, ну така вона мені ще приємна. От я не хочу, щоб ти туди, ти, ти туди ліз. Але знаю, що треба. Я знаю, що потрібно. Інакше я не вирвуся з цього незрілого стану, а я хочу бути зрілим і досконалим. Тому, Господи, зламай, сокруши моє серце, щоб я і в цій сфері віддався Тобі, щоб я позбувся якихось тих чи інших речей, справ, думок, стилю життя, а натомість почав жити так, як живеш Ти. Тому ми зараз будемо молитися. Всі ми молимося про себе в тиші, один Бог тільки знає ті молитви. І, можливо, мабуть, у тих молитвах кожен із нас, давайте подякуємо Богові за, за те, що Він царює в нашому житті. І розкажемо про ті сфери, у яких ми хочемо, щоб Він почав царювати у нашому житті. Амінь. Помолимось до Бога.